Всім слава Ісусу Христу! Приїхав я до свого друга, до Міші, в Чернівецьку область, село Банилів Підгірний. Приїхав відвідати Мішу, познімати коні. Коні на продажу. Кого би цікавило. Є такий лошак, лошак по герою і по цій кобилі. Кобила вже є у мене на каналі. Ми її знімали ще на початках, коли я лише відкрив канал, вона була жеребна. Отакий лошак може бути на продажу. Нагадай їм, скільки то йому є? 4 місяці. 4 місяці. 4 місяці лошакове. Буде 5 коли? Нагадай.
22 вересня.
22 вересня буде 5 місяців. Чесно сказати, народ, якби я не знав, коли він родився, мені був Міша не скидав фотографії, то я би і не повірив, що йому 4 місяці тільки. 5 буде, 4,5, так скажемо. Лошак по герою, і зараз покажемо маму. Дивіться, які тут коліна маленькі. Які тут груди. Ну, лошак вартий уваги. Великий, довгий, набитий, шия. Прррр. Спокійся. Дай я тебе познімаю добре. От дивіться проти своєї мами, який він. Кобила фест велика. Велика, довга, кобила цигана. Коні на продажу. Кобила покрита щудею. У Міші там є жеребець Чобі. Багато хто знає. Кобила ним покрита. Ти УЗД не робив?
Ні, вона 100% вже третій місяць.
Кобила стала, так кажуть, кобила зажеребіла опять. Хтось там казав, що в неї гриви нема, та ще щось там, я пам'ятаю, що такі були подібні коментарі. Прррр, циганка. Дивіться, є грива, є чілка. Все є, все, що має бути. Дивіться, кобила, яка нога. Міша припутав, щоб не літала. Отака кобила, має такі лабеги. Тут, чесно сказати, тут нема що говорити, тут без слів. Кобила на продажу разом з лошаком, може бути по отдільності. Ціна кобили, щоб не думали, що там буде за $1000, чи дві, чи півтора. Ціна кобили 4,5 тисячі. Хто бажає придбати таку кобилу, то може дзвонити до Міші. Номер я закріплю у першому коментарі. В загальному можеш і назвати на відео. Може, хтось і не вміє знайти.
Отака кобила. Кобила варта уваги, кобила велика, довга фест кобила. Кажеш номер?
068 62 74 739.
Номер Міша назвав, плюс я закріплю. Кікай, малий. Плюс я закріплю у коментарі номер телефону до Міші. Кого буде цікавити така кобила, будете дзвонити, домовлятися. Кобила дійсно, я кажу так, своїм оком, як кажуть, неозброєним, кобила варта уваги. Кобила велика, кобила довга,
Тепер було цього року.
кобила жеребна. Скільки то їй, Міша, років?
7.
7 років кобилі. Кобилі 7 років. Кого цікавить, кобила має дуже сильну роботу, кобила запріжна. Тут без варіантів. Хто має бажання, приїдете, Міша покаже пробу, якщо треба. Отака кобила. Нагадую, знаходимося Чернівецька область, село Банилів Підгірний. І такий лошак. Отакий лошак. 5 місяців буде. Би ви собі розуміли, от є Міша. Міша чоловік не малий, метр 80, метр 83 росту, от дивіться, який лошак проти Міші.
Метр 83, да.
Ну, лошак дуже сильний, тут дійсно. Тут що груди, що нога. Лошак коштує 1500. Торг присутній так само там на дорогу. Ну, в загальному все будете з Мішою домовлятися. За пару 6 тисяч. Хто би хотів придбати чи в парі, чи поодиночці, нема різниці. Я кажу, зразу ціни сказали, щоб не думали, що там кобила за 1,5-2 тисячі, а лошак за 1000. Отакий красень, син героя і цієї кобили. Кобила, я не знаю, це щось по румунських конях, ну це велика кобила. Я навіть не... Так в загальному ти не знаєш, по яких вона конях, якої вона породи?
Цей чоловік, що я взяв її, то її мама 100% була ПКЗшка, така, як у Романа, у цього, не?
Знаю.
Роску. От така мама точно була, як ті кобили. А мама приїхала десь з Гуцульщини привезли були. Потім.
Десь з тої сторони від нас, так?
Да.
Мама її була ПКЗ-ка, каже Міша.
Ну це 100%.
Це 100% привезена десь була з Франківської області, ну десь з тих країв. Так точно ми не можемо то сказати. То хіба питатися того чоловіка, котрий продавав Міші.
Да.
Але у загальному, ну тут нема різниці, якої б вона не була породи, ну кобила мощніша, бо дійсно так як є.
Да.
Тут не треба їхати десь у Польщу. Тут є Польщі зразу у Чернівецькій області. Дивіться, який лошак під кобилу. От він зараз стоїть проти мами. Він вже більше як пів кобили. Отакий лошак. Його якби потримав до весни, він був би рівний з кобилу гарантії. Хто би хотів придбати таку пару коней, дзвоните, домовляєтеся. Кобила дуже сильна. І лошак сильний під кобилу. Так що кого буде цікавити, я кажу, будете дзвонити до Міші. Можуть продатися по одному, може продатися у парі. Що кого цікавить, хто хоче щось гарного на матку. Бо там ще були якісь нюанси, варіанти, що хтось що сказав, що кобила не може мати лошат. Така інформація десь проскакувала. Але от є тому підтвердження. Вона має лошака зараз біля себе, плюс жеребна по чобі. Що хто має бажання, може придбати. Міша, скільки у неї нога? Ну, у неї фест нога груба.
27 це, ну, це не рулетку, а цю стрічку, що від, знаєш?
Від фіранків?
Да. Стрічка вона ж лягає набагато.
Так.
Це на 20.
27 нога дуже твердо.
Да.
Кобила велика, кобила має у районі метра 70. Прррр, прррр, циганка.
30.
Стань. Прррр. Кобила має прррр, та метр 70 повинна мати.
Рррр. Метр.
Це гарантовано. Там метр 69, метр 70, це таке плюс-мінус. Ну, кобила фест велика.
А, ну
Кобила в мій ріст.
рубає
І такий лошак. Отака пара коней. Сьогодні робимо такий проїзд Чернівецьку область. Покажемо трошки цікавого, гарних коней. Так що ви не забувайте підписуватись, глядачі, на канал, бо багато канал дивляться, багато є переглядів, а підписників такої кількості нема. Підписуйтесь на канал. Будемо їхати, знімати, щось цікаве показувати. Нам буде приємно, вам цікаво. Хто любить коні, за нами слідкувати, неодмінно підписуйтесь на канал, щоб щось не пропустити, якесь відео свіже.
Ні, у нас не це бив
Отака пара коней. Нагадую, Чернівецька область, село Банилів Підгірний. Ціна кобили 4,5 тисячі, лошака 1,5 тисячі. У парі 6 тисяч. Торг присутній, що на кобилу, що на лошака. Що кого буде цікавити. Номер Міші буде закріплений у коментарях, плюс Міша назвав на відео. Дуже приємно приїхати, подивитися на такі коні, поспілкуватися з такими гарними господарями. Є у нас трохи вже коней і закордонних, і наших виведених. Оце є українські коні. Це ніякого тут за кордону нема. Кобила тут рожена, виведена, лошак так само, лошак по герою. Дідо його Ділан. Хто знав? Бельгієць, так? Дідо чистокровний бельгієць, елітний був жеребець. Отакі гарні коні в Чернівецькій області. Я якби мав змогу, я б всі коні скупив. <laughs> Та, але я не, ну, нема такої змоги. Скупити то ще можна, але що з ними робити всіма? Паші нема, води нема. Так що, кого буде цікавити, дзвоніть, домовляйтесь. Реально, коні вартують уваги, дійсно. Що кобила, що лошак. Просто треба бачити вживу. Якби я не знав, коли він народився, то я би не повірив, що йому 5 місяців буде. Просто я знаю, коли він народився, бо Міша мені скидав фотографії. Так що дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, кладіть лайки. Всім всього найкращого, будьте здорові, до побачення.